Вітаю вас, друзі! Сьогодні вирішив зробити я відеоогляд кавунчику талісмана. Який він у нас виріс, скільки. Ну і заодно взяв от рефлектометр, заміряємо цукор у кавунчика талісман і в кавунчика Біант. Так як у нас є, ну, Біант ми вже, можна сказати, весь вибрали, там залишилося ще в кінці отам буквально трішечки. А талісман ми ще навіть не починали вибирати. Так, я де-не-де вже брав для, ну, під замовлення, так би мовити. Але щоб конкретно робити вибірку, такого ми ще не робили. Тому от я, власне, приперся туди, де він у нас є. Зараз подивимось. Ну, такі от попадають, то я вже різав, перевіряв, чи він стиглий, чи ні. Такі от попадаються. От. Він повністю готовий. Будемо на днях, не знаю на яких, але на днях будемо вибирати. От кавунчик, ну от, дивіться, вусик біля нього засох. Наступний, десь от він, о, засох. Ну і з іншої сторони засох. Звучить добре, ну п'ятно не дуже, але я вже як раніше казав, буває по-різному, ну тут треба розрізати і дивитись. Ну ми далеко от ходити не будемо, зараз ми його виріжемо. От. Я його відтягну туди, де ми будемо перевіряти його цукор. <clears throat> Ну а поки що пройдемося от по діляночці і подивимося, які вони. Ну, я поки що найбільшого вирізав, продавав, це був чотирнадцять кілограмів. Там під замовлення також просили, великі, великі, ну я лазив тут <clears throat> в себе і знайшов такий великий вже. Ну, перевірив, щоб він був стиглий, наскільки це можливо. Ну і це ми зірвали його, було чотирнадцять кілограмів. Так, звісно, все заросло травичкою, але кавунчики лежать, чекають на мене. О, дивіться, приблизно такий і буде вам чотирнадцять кілограмів. Звучить прекрасно. П'ятно. Та повертайся ж ти, є. Ось там у нього жовте. Ну, дивитись, чи вусики засохли вже сенсу, я так розумію. Я так вам скажу, немає, тому що тут уже навіть листя посохло.
Звучить гарно. Ну, от є такі екземпляри, але в основному, в основному такі середні, але от попадає. Ну, це от уже тупо звучить, це вже буде перестигший. Однозначно, це ми вже самі будемо такі жрати. Так, що тут у нас ще є? І ще, і ще. Ну, я вам скажу, по врожайності цього року слабенько, не так, як минулого. Ну, от лежить готовий також. Та вони, в принципі, вже всі тут готові. Тут немає сенсу перевіряти. От готовий. Просто що пройтись самому навіть цікаво. Вон лежить прям під ногою. Ой, який. Теж до десяти кілограмів. Ну, талісман великий. І росте, це я знав, це для мене не таємниця. От такі кабайноси. От. Так що, ну от, ще великий. Теж такі самі. Ну, в основному тут такі вони у нас. Тут їх вистачає. Буду знов напрягати хлопців. Є в мене команда асів, які люблять вибирати. Ну от, власне, отакі. Біант ми майже весь вибрали, там де-не-де ще позалишався. В кінці там є ділянки трішки, але в основному тут, як бачите, вже все витоптане. Все вибрали, залишились от такі от м'ячики. Бачите, маленькі, ну то ми потім їх ще до самих морозів самі їмо. Вони ще такі нічого всередині. Але купувати такі вже не хочуть. Тому немає ніякого сенсу їх навіть і зрізати. Зараз підемо, розріжемо талісманчик, подивимось, який він має вигляд всередині. Ну і заміряємо в нього цукор. <clears throat> Забігаючи наперед, хочу вам сказати ще, що е, все ж таки біант солодший. Не знаю чого так, але цього року біант набагато солодший, ніж талісман. Ну зараз побачимо, в принципі. У нас є для цього чудо-прибор. Так. Що ми маємо? Що ми маємо? Значить, це ми кладемо сюди, беремо ніж, ніж, вставляємо. Цей теж тріщить цього року. Талісмана це не часто буває таке. В основному він не тріщить. Так, оп, незручненький. О! Ну, такий має вигляд. Всередині насіння все вже чорне. Хоча, якщо чесно, на нього дуже уваги не звертаю. Зараз скуштуємо.
Ні, цей класний дуже. Він не такий, як, скажімо, Біант. Біанта середина більш щільна така. Набагато щільніша, ніж талісмана. І талісмана це кожен рік так чомусь. Ну, солодкий. Значить, беремо наш китайський чудо-прибор. Не знаю, як би його сюди налити його. Незручно. Я зараз поставлю на паузу, тому що дуже-дуже незручно. І так, зараз наведемося. Не та камера, здається. Так, зачекай. Оце. Так, так, так. Зараз. О! Щоб видно було. Блін. О, бачите, десять з половиною. Брікси в нього. Я вам скажу, ну, на смак він дуже солодкий. Реально. Кавунчик солодкий. Бо я куштував набагато гірші, навіть ті, що ми купували з Одеси, там із Миколаєва, звідки вони його привозять, точно не знаю. Ну, десять з половиною це от в ньому. Це я от ішов, просто побачив, що він стиглий, зірвав і вам показав. Нічого тут складного не було. Зараз заміряємо у Біанта. Ну от ішов я. Ішов, бачу, от лежить, заховався один, ми його не вискубли. Але цей перестиг, походу. Да, він перестигши, тому його не будемо брати, йдемо далі шукати. Десь же він повинен бути. От там зараз в кінці тоді сходимо, візьмемо. Кавунчик Біант там росте у нас. От там ми його зараз і візьмемо. Ось. О. Є тут такий, от бачите, який заховався. І навіть класний. Звучить дуже прекрасно. Прекрасно. Ну, ми його залишимо на потім. Так. Ну, от звичайні. Ну, от схоже на те, що повинен бути гарний хвостик засох, тут засох. Та й з тієї сторони засох по-любому. Так, ну що, тянемо його. І там уже на місці продегустуємо. І так, люди добрі. Знову беремо ніж, вставляємо.
Тріщить. Ну, Біанта це нормально. Бачите, він одразу дає тріщину. Ну, поливний. Я не знаю, як решта, я ж на поливі рощу, тому. Так, ну от. Дивіться, який гарний. Зараз я скуштую. Угу. Бомбезний. Так, беремо наш знову чудо-прибор, я його протер. Зараз я поки що на паузу поставлю, тому що однією рукою дуже незручно. Зараз капнемо сюди соку і я вам покажу, як. Хоча, хоча, може і так капнемо якось. Зараз подивлюся. Ну, спробую в будь-якому випадку, хоча би. Так, ага, не вийде так. І так. Дивимося. Так, блін, ну що ж ти не настраюся? Блін. Та що таке? Де ти там є? Ну. О! Коротше. Якщо вам видно, отут виходить десь одинадцять з половиною, майже дванадцять бриксів. Тобто на одну одиницю або на півтори, ну майже, майже дванадцять, от. Майже. От, як ви можете помітити. Більше. Так що, ну, Біант солодший. Ну, я це одразу сказав, я вже його куштував вже не раз. От Біант, він у нас трішки солодший. Але, як ви бачите, він всередині рожевий. Дуже багато хто не хоче такі купувати, бо думає, що він не стиглий. Ну, публіка, в основному, яка в мене купує, вона у нас консервативна, тому в них такі думки блукають. Але, але, але з кожним роком все більше і більше їх вмовляю, що то все фігня. От, рожевий він чи не рожевий, головне, щоб був смачний. От, ну, от такі от. Так. Кавунчик Orange King. Наступний в черзі. Їдемо дивитися. Orange King зараз. Ну, Orange King теж, в принципі, непоганий. Я кожен рік саджу, в цьому році якось він дуже дивно ріс. Ніби як і є, але отакий маленький чомусь. Не знаю, може рік такий, що воно взагалі з кавунами якось не дуже. Та ще й в нас півобласті засадили, то <clears throat> цього року на кавунах, звісно, не дуже. Більше на помідорах ми заробляємо. Я вам сьогодні про це помідори продав. І так, нічогенько. Так. О! Ну, цей повинен бути солодкий, в принципі, він мене ніколи не підводив, так само, як і Біан. Зараз куштую.
Так. Зараз заміряємо брикси. Ну, він десь приблизно на рівні із талісманом. Так, ну десь десяточка біля десяти. Можливо, трішки навіть і не дотягує. Та що таке? Чогось не хоче налаштовуватися, так. О, от біля десяти приблизно, приблизно. Так, десять біля десяти, щось отаке. Трішки, трішки слабіше за талісман. Але так, в принципі, солодкий. Ну, я дуже-дуже прямо солодке не люблю, так мені може і нормально, я не знаю, може комусь він буде і слабенький. Але отаке щось. Ну, це основні кавуни, це ті кавуни, які ми вже вибирали. І деякі вже навіть отак біант продали, та жовтий майже весь продали, залишилося тут, тут буквально малесенькі рядочки, просто за травою їх не видно, вони ну, коротенькі, зовсім коротенькі. Ці довгі рядки, там було їх декілька, ми вже все вибрали, продали. Він десь отут тут знаходиться. От, продали як цей, як ем, Orange King, так і Orange Luxury теж пішов з молотка. Ну і Біант трішки ще залишилося, але в основному вже все продано. Отут тут у нас був Orange King, Orange Luxury, а отут за динею був Orange King. Там теж залишились маленькі м'ячики. Тут уже все вибрали таке основне. От бачите, отакі тільки залишились. Малюпусінькі, але теж вони для себе підуть їсти. Вони нічогенькі такі. От, може де-не-де ще й виберемо тут в траві, побачимо. Ну, основна кількість вже все продана. Так що такі в нас вони. Тут у нас, от, хто пам'ятає, знімав відео, тут у нас через всю ділянку була калюжа величезна після злив. От, я думав, тут взагалі нічого вже рости не буде, але отут водичка швидко відійшла сюди до берези ближче, і під самою березою тут от два рядки, да, метрів по двадцять. Нічого нема, а тут все поросло, в принципі, повідходило нормально. Так, ну прийшли от на інший кінець ділянки. Теж на талісман подивитись, бачите, які кавунчики валяються тут. Теж будемо вибирати все. От. Це все уже давно готове до виборки. Бачите, які екземпляри. От.
Дякувати траві, не попеклися. Ну, цей вже перестиг. Але в основному класний. Все гарно виросло. Кавуняки лежать. Будемо скоро починати їх вибирати. Що, друзі, на цьому я вам показав, як виглядають у нас кавунчики талісман. От, що сталося з біантом, все я вам показав. Будуть якісь запитання, пишіть, обов'язково відповім. Ну або буду дуже-дуже старатись вам відповісти. Ну а на цьому тоді відео ми будемо закінчувати. Всім всього найкращого. Не забувайте обов'язково підписуватись всі, окрім москалів, як завжди. От, ставляємо вподобайки обов'язково, коментуйте. Ну і всім до побачення.